Виконуйте термін виконання протягом десяти днів. Ну, можна, щоб ці вихідні і ще наступні, а вже з понеділка вже не можна. Тобто десять днів у вас є. Але якщо є поважна причина, за якою ви не можете виконати зараз, то я піду на зустріч. Ну, може, там з рукою якісь проблеми, зі світлом постійні. Через класного керівника напишіть цю проблему, я буду чекати, поки будуть гарні умови. Ось таке покликання ви отримаєте. Це контрольна робота номер один. Вона вплине на ваше тематичне оцінювання семестрове, тобто, ну, потрібно її обов'язково виконати. Далі, ви знаєте, що ви отримаєте такі незвичні оціночки, там, де написано Г Р один, Г Р два та Г Р три. І поряд є якісь оціночки. Так ось, дивіться. Спочатку розписано, що за сьоме і восьме завдання ви максимально отримаєте чотири бали. За перше, друге і шосте максимально чотири бали. І друге, третє, четвер-, четверте і п'яте максимально чотири бали. Загалом це дванадцять балів. Так і буде складатися ваша оціночка. Тобто ви в такому ж самому вигляді це отримаєте в коментарях до цього завдання. Ви коли мені надіслете, в коментарях побачите, де ви допустили помилки, якщо вони будуть, і за що ви отримали ці оціночки. Далі, перше завдання – це в нас тестове завдання, ви читаєте, а потім е, обираєте правильну відповідь. Друге, так само в нас є е, зображення, опис, і ви дивитесь уважно і е, потім робите висновок, ви обираєте відповідь. Третє, вам потрібно составити першу та другу колоночку. Четверте, обрати один правильний варіант. П'яте, також один правильний варіант. Шосте, ви пишете, сопоставили одну частину з іншою. Сьоме, пишете послідовність днів для очищення солі від тирси. Тирса – це якісь домішки. Тобто вам просто алгоритм скласти потрібно. Восьме, одну правильну відповідь. І є ще другий варіант. Тут такі самі умови отримання оцінки, але завдання, ну, майже такі, тільки щось відрізняється. Ви за власним розсудом обираєте, який варіант вам здається найлегшим. Тут ваш вибір, мені все одно, тільки пишіть, який варіант обрали. Тобто контрольна робота, варіант. Далі, ви можете написати відповіді на аркуші, Або в електронному вигляді просто обвести, або тут просто вписати, як вам е, варіант відповіді. Мені все одно, як ви робите. Мені головне результат, правильний результат. Якщо е, неправильний, ми потім з цим будемо ще працювати. Які до мене є запитання?
М, Нема.
Нема. Тоді дивіться, я кажи, Дамір.
М.